Щотижня учні LvivBritishSchool знайомляться з різними сферами бізнесу. Такі виїзні уроки вони дуже чекають, адже це дає розуміння, у якому напрямку рухатись, будуючи майбутній кар'єрний шлях.
Як на мене, це досить корисно побачити, як працюють інші професії, ну, які ти ще не бачив. Можливо, це тобі може дуже сильно допомогти в виборі твоєї майбутньої професії.
Воно дуже класно допомагає особисто, типу, мені ще там, наприклад, зсередини побачити, як працює якийсь бізнес. Наприклад, тут нам, мабуть, розкажуть і не тільки про те, як відбуваються якісь дзвінки, пакети і так далі, а й так само, як взагалі розвинутися в такій сфері, як взагалі почати бізнес, щось таке. Тому я вважаю, що це дуже корисно, і це може дуже класно допомогти нам потім в майбутньому при виборі професії, при виборі якихось навіть хобі і так далі.
I think these lessons are really good for us because we can see some real business cases and some real companies that we can like learn at school. And it's cool to talk to people that are doing those businesses. They can share some experience and stuff like that. So me personally, I really like these lessons because it's like new experience and I really like that one.
Цього разу учні відвідали міжнародну компанію Vodafone Україна. Першою зупинкою став магазин у новому форматі «Техно», де вони дізнались, як відбувається продаж техніки та мобільних послуг. Наступна зупинка – це один з контакт-центрів, який розташований у Львові.
Також є в цій же ж групі люди, які переписуються в соцмережах. У нас є спеціалізовані далі групи, це Наталочка.
Дуже зацікавило їх ВІП-клієнти, як це працює. Також в цілому такі внутрішні процеси, і хто може тут працювати, яку освіту треба отримати. Тому я думаю, що це актуально для них, оскільки це вже 9-10 клас, їм скоро обирати нову професію, ну точніше, в принципі, обирати професію.
Учні не лише почули про роботу у компанії, а й змогли поспілкуватись з провідними фахівцями.
Який графік?
Графік роботи різний. На продажах ми в основному телефонуємо, почну з коротшого графіку. Та? На продажах ми в основному працюємо з 8 ранку і телефонуємо клієнтам до 8 вечора.
Є ще одне.
Давай.
Яка норма по швидкості написання слів для ось того центру з чатами?
З чатами.
Да.
Більше 200 символів. Ну там є унікуми, які пишуть 440, по-моєму, найбільше, да?
Угу.
Там 375, ну тобто люди, які вже чим більше вони працюють, тим вони швидше набирають.
Ну, зрозуміло.
Компанія міжнародна, компанія перспективна. І діти, які у вас вже на порозі виходу зі школи і обрання майбутньої професії, Дуже класні. Видно, що вони вже розбираються в бізнесі, вони розуміють, що вони хочуть. Я б, мабуть, побажала їм, щоб вони при виборі своєї майбутньої спеціальності, професії орієнтувалися дійсно на свої якісь сильні сторони, які у них зараз є, щоб вони орієнтувались на ті можливості, які у них є, і які їм, можливо, допомагають батьки, та також виступали консультантами, не тільки вчителі, вони самостійно. І щоб вони спрямовували всі свої зусилля на те, щоб вчитись і навчатися, хотіти це робити.
Керівники різних відділень компанії поділилися цінними порадами та розповіли, які професії мають попит у сфері телекомунікацій, а також які навички відкриють шлях до успіху в цій галузі.
Найцікавіше питання, яке прозвучало, типу, на кого ж треба вчитися? Та? І одна з версій була, що треба бути айтішником, щоб працювати в телекомунікаціях. Сфера IT – це буде хорошою перевагою, але водночас ви можете бути маркетологом та розробляти різні акції, або, наприклад, брошури, чи, наприклад, візуалізацію в магазинах, та, і це буде також перевагою. Можна бути класним вчителем, бути в нас тренером, який не тільки навчає, наприклад, нових працівників, та, які заходять, але це може бути навчання клієнтів, які користуються новими послугами. Можна бути менеджером та і бути на управлінських посадах, в кінцевому етапі там перейти на рівень директора чи начальника відділу і керувати прям величезною кількістю людей.
Вони побачили, ну, якби, не тільки бренд, яким користуються там загалом, да, люди, але й побачили людей, які цей бренд створюють і які, скажімо так, є рушієм цього бренду, як він працює зсередини в компанії.
Цей виїзний урок відкрив для учнів новий погляд на роботу міжнародної компанії.
Мені дуже сподобалось. Дізнаємось нового.
Мені дуже сподобалось тут. Я дізналася, як робити бізнес новий. Це було дуже цікаво. Я дізналася дуже багато всього нового. Побувала на компанії, побачила, як працюють тут люди.
Реальний бізнес, живе спілкування з експертами та розуміння, як працює ринок. Ось що дають виїзні уроки LvivBritishSchool. Вони не лише знайомлять учнів із різними професіями, а й допомагають визначитися з майбутнім, які навички розвивати, які кар'єрні можливості відкриваються і що потрібно для власного успішного старту.